Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено ось цим чудовим предметам. Не так давно мені прийшлось їхати на ринок за овоща, овочами та фруктами. І от е, в одному із рядів була жіночка, яка торгувала городиною, і у неї на прилавці знаходилися ці предмети. Звичайно, я бистренько до неї підійшла, подивилася на цю красу і запитала, що це таке, що це за набір. А вона мені відповіла, що це набір для крюшона. Е, уважно подивившись на ці предмети, я зрозуміла, що це не так. Однак я не сперечалася з цією продавчиною, заплатила гроші і забрала ці чудові предмети. Я їх забрала по декільком причинам. Насамперед, вони досить цікаві е, і розписом, і формою, досить красиві і, звичайно, я їх, не задумуючись, забрала із-за того, що вони належать нашому українському знаменитому кремгесовському підприємству, або, е, як це підприємство офіційно називалося, Світловодський керамічний завод. Не тримаю інтригу, зразу, відразу показую вам клеймо. Ось це клеймо, третій сорт. І так, я почала в інтернеті дивитися інформацію, що ж це такий за набір. І в цей набір входить ось така чудова, ну, будемо говорити, вона не мініатюрна і невелика, а таких невеличка, так скажімо, розмірів тюріна. Бачите, така ємність без ручки, дуже тоненький фарфор, світиться. Зараз я вам покажу, щоб ви бачите, ось просвічується. Це один із предметів. Також входила ось така тюріна, вона вже побільша, з ручками такими у вигляді двох кілець. Дуже красивий розпис. До речі, це ручний розпис. Багато позолоти.
Також в комплектацію, які я придбала, ось такі піалки, шість штучок. Бачите, який рельєф цікавий. Позолота по низу. Тоненький фарфор. Ось, дивіться, як він просвічується. Стіночки, малюнок, клеймо, все-все-все світиться. Дуже тоненький фарфор. Шість таких піалок. Також входить ось такий вершківник або соусник, скоріше всього. Саме по цьому предмету я зрозуміла, що це ніякий не набір для крюшона. Бачите, яка красива форма. Ми зараз їх ще більше детально розглянемо. І от мене зацікавило, що ж це за предмет, чи ще якісь вироби входили в його комплектацію. І от, передивлявшись ті книги, які в мене є, я знайшла слідуюче, що це книга Ольги Школьної, що Світлана Сіненко – це художник, яка е, працювала на підприємстві з вісімдесятих по двохтисячні роки до моменту закриття. До речі, вона після Ангеліни Жданової була головним художником на даному е, підприємстві, на е, Світловодському керамічному заводі. І як ми бачимо, що форма один в один, і зазначено, звичайно, розпис тут трошки, трішки інший. Зазначено, що такий виріб виготовлявся в вісімдесяті дев'яності роки, і це були предмети від столового сервісу. Бачите, що від цієї комплектації, яка знаходиться у мене на столі, і тієї, яку ми бачимо в книзі, у мене відсутні шість глибоких таких мисочок. До речі, ще в такому розкрасі ось такий набір виготовлявся столового посуду. Браво Світлані Сіненко, дуже гарно вона розписувала такі вироби. Тобто ми можемо, можемо зробити висновок, що це вісімдесяті дев'яності роки.
Буду просити вашої допомоги, якщо в когось є такий сервіз в користуванні, будь ласка, напишіть мені, що ще, окрім того, що знаходиться у мене на столі, та шести глибоких мисочок, входило в цей столовий сервіз. І так, давайте більш детальніше розглянемо розпис. Бачимо. То, що тут е, вже був період дійсно кінця вісімдесятих дев'яностих років, говорить про те, що оця люстрова фарба, но незалежно від того, все ж таки велика кількість позолоти має місце на цих шести піалах. Я думаю, що цей набір був предназначений для того, щоб, наприклад, для вареників або для пельменів, тому що є і соусник відповідний ось для сметанки або соусу якогось, є піалки для бульйону, або навіть тих же самих пельменів, є дві тюріни, велика і маленька, і, звичайно, є шість мисочок, які також могли б використовуватися для вареників. Можливо, це і так і називався, що набір для вареників або пельменів. У мене, до речі, є подібний набір Коростенського фарфорового заводу, якось вам покажу в одному із своїх відео. Однак в книзі Ольги Школьної саме так я знайшла інформацію про цей чудовий виріб. Зверніть увагу, яка красива, який красивий малюнок. Це, як я вже зазначила, ручний розпис. Е, в регіоні, в якому я проживаю, такі вироби дуже рідко зустрічаються, тому що Баранівка, Полонне, Тернопіль, е, Коростень, Довбиш, е, Київський експериментальний завод вироби даного підприємства досить таки часто зустріти я можу у нас як на торгових майданчиках, так і на інших ресурсах. Кремгесовські або світловодські вироби дуже і дуже рідко зустрічаються. Однак я в них закохалась в останній час, точно так же, як і вироби Сумського фарфорового заводу. Вони мені дуже і дуже прийшлися до вподоби.
Ось такий чудовий сервізик, міні-сервізик або міні-набор столового посуду трапився мені, чого я безмежно, безмежно дякую за ту, за те, що мені так пощастило придбати в собі в колекцію ці чудові предмети. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, буду рада всім коментарям, пишіть, ставте вподобайки і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.